Усім привіт, ви на каналі Igroshorts, з вами Грім. Жанр автобатлерів сьогодні дуже популярний, хоча з часів піку популярності Dota Auto Chess пройшло вже чимало часу, цей жанр і досі радує свіжими ідеями та незвичними міксами, особливо в онлайн форматі, які живуть і процвітають. Ба більше, вони збирають усе більше і більше нових людей. Але сьогодні ми не про це. Сьогодні я хочу звернутися до іншої сторони цього жанру, а саме до одиночних представників. Вони доволі рідкі, не тому, що їх рідко роблять, а тому, що зробити їх цікавими та різносторонніми доволі важко. Тому їх активно змішують із роуглайт складовими, аби подарувати гравцю щоразу новий досвід при проходженні. Ще дуже давно мені в очі потрапив один цікавий проєкт від розробника HootLoop. Це канадець, який, судячи з усього, розділяє любов до подібного жанру і намагається втілити в життя свою гру The Last Flame. Проєкт досі в ранньому доступі, тому активно змінюється і доповнюється, але не так вже й далеко від версії один, що зазвичай ознаменує релізну. Гра пропонує нам взяти на себе роль керівника партії героїв, які йдуть рятувати світ від нашестя останнього полум'я. Звучить не так вражаюче, навіть трохи дивно. Тоді, що б ви сказали, коли б дізналися, що фінальні боси гри – це ваші колишні в підлітковому віці. Хіханьки-хаханьки, але сюжет взагалі не найголовніше. Що ви хотіли від автобатлер роуглайку? Квестів та глибоких персонажів?
Nope.
Цей жанр ігор будується на взаємодії та синергії юнітів, яких ви виставляєте на поле. Кожний персонаж має своє базове вміння та до трьох пасивок. Аби розкрити їх наповну в бою, необхідно шукати та купляти предмети, здатні підсилювати вміння, пришвидшувати швидкість атаки, знаходити кріт предмети, манарегенерацію та багато чого іншого знайомого нам із будь-якої ар пі джі, ем ем о або навіть моби. Предмети складаються із двох частин – основи, яка слабенька, але готові предмети з бонусами, та рецепта, унікального креслення, яке можна об'єднати із основою і створити артефакт, який напрочуд може змінити вашого персонажа від лузера до зламаної машини. Щодо героїв. Багато героїв належать до однієї фракції та використовують спільні механіки в бою. До прикладу, ряд героїв підпалюють ворога, хтось заморожує, взаємодіє із щитами, лікує і так далі. Після того, як ми зібрали команду з героїв, переходимо до подорожі мапою, яка нагадує Slay the Spire зі своїми поверхами. На дорозі ми розбираємося зі звичайними ворогами, елітними, івентовими, відвідуємо табір, магазини та усілякі події, здатні як допомогти нам, так і значно підісрати забіг, якщо ми будемо поводити себе дуже жадібно. Цікаво, що у грі смерть героїв має унікальну механіку, на відміну від інших роуглайтів, тут вона не завершує забіг. Замість цього, коли герой помирає, то від загального хп-бару забираються очки здоров'я. Виняток хіба що при битві з босом локації, там на нас очікуватиме game over у разі смерті усіх.
Це ускладнює нам гру, бо хп-бар, або ж полум'я, як його називає гра, є також цінною валютою, за рахунок якої ми переролюємо випавші після бою предмети, аби знайти те, що нам треба, або платимо за відвідування певних квестів. Окрім такої сумнівної валюти в грі, звичайно присутнє золото, за яке ми просто купляємо здебільшого предмети, а також трофеї. За рахунок трофеїв ми прокачуємо героїв, докидаючи додаткові характеристики та додаючи більше пасивних вмінь. Це власне все. Збираємо героїв, вдягаємо, подорожуємо поверхами, доходимо до босу, перемагаємо і так нагору аж до четвертого акту. Звичайно, у грі є чимало усіляких дрібних механік, які будують загальну картину, але я не думаю, що витрачатиму тут е, час тих, кого схожі ігри можуть не зацікавити. Як фанат автобатлерів, дуже рекомендую цю гру для ознайомлення. Однак, навіть попри всі переваги, гра не позбавлена суттєвих недоліків. Недаремно на обкладинці відео красується фраза «так робити не треба». Ці суттєві недоліки мене досі шокують. Як взагалі можна було допустити такі недолугі проблеми, починаючи від малого, закінчуючи важливою складовою цілого жанру? Почнемо з найпершого. У гри відверто поганий інтерфейс. Він значно ускладнює ознайомлення із базовими вміннями персонажів, постійно змушує зайвий раз переключатися між менюшками та довідником, бо звичайного наведення миші на баф або дебаф не дає випадайки із детальним описом того чи іншого ефекту. До цього переклацування, звичайно, з часом звикаєш, але незрозуміло, чому було відкинути такі комфортні покращення життя для гравця, які присутні у всіх іграх цього жанру. Постійно тримати скейлінги своїх героїв в голові – це не надто комфортний дизайн, особливо коли перечитуєш, що дає пачка предметів в магазині, що часто призводить до неправильного вибору предмета чи рецепту. Друге. Це жахливий саунд-дизайн. Звичайно, гра знаходиться у ранньому доступі, можливо, розробник ще не приділив саунд-дизайну належної уваги, але поки що гра звучить жахливо, удари і закляття майже нічим не відрізняються один від одного. Хто помер, хто кританув, нічого не зрозуміло. Третє. Недоречно підібрані назви деяких елементів, основуючись на їх дії. Візьмемо, наприклад, вогонь. Здається, він повинен підпалювати чи завдавати болю, чи не так? А от і ні, він знижує резистентність до певного типу шкоди. А холод? Сповільнювати ворога? Заморожувати? Ні, посилити магічну шкоду. А кровотеча? Стікання кров'ю? Ні, послаблення фізичного опору. Ну що це за маячня? Докиньте до цього некомфортний інтерфейс, де постійно потрібно щось клацати, лізти у інше вікно, читати наново і так далі. І це викликає текстову перевтому. А ще гляньте на цю механіку. Що це за коротка новела? Сурдж – це набиття енергії і при наповненні пулу тригер ефектів, юнітів та механік, де присутнє це слово. А від цієї стіни сурж навіть випробовувати не хочеться. Принципово.
Останнє найважливіше. Я ніколи ще не бачив такої жахливої прогресії контенту. Гра відверто карає за відкритий контент, чим більше стає персонажів, предметів і механік, тим гірше буде ставати ваш досвід і менше задоволення. На початку базовий пул персонажів дає можливість зібрати прості, але діючі синергії. Чим більше з'являється механік, тим більше шансу у вас зібрати щось нормальне, максимум. Не зламане, а просто нормальне. От уявіть, у вас є певний пазл, який потрібно скласти із частинок інших пазлів. В цілому вони доволі схожі за тематикою. Ви можете взяти частинку неба з одного пазлу, деревце з іншого, і таким чином ви збираєте картину, яка не буде виглядати недолуго. Але в The Last Flame складається враження, ніби вам накидають з десяток пазлів каналізації, мегаполісів і взагалі частин, які не працюють між собою. Серед великої кількості непотрібних, ситуативних героїв доводиться складати слабкий білд, який ледь дотягне до фіналу. Таким чином гра перетворюється від збирання крутоти в порвану іграшку, яку зшили, мов недолугого Франкенштейна, який навіть ходити нормально не може. Це для мене стало розчаруванням епічних масштабів. Зрозумійте мене правильно. Гра чудова, фанатам жанру сподобається точно, але фанат жанру ж, такий як я, побачить усі ці недоліки або закине гру, або буде грати і страждати від постійного рандому, бо в The Last Flame це не випробовування фантазії в побудові білдів, підрахування ризиків, а грьобане казино героїв та предметів, що розчаровує. Нагадаю, це ранній доступ і деякі моменти можуть змінитися, але поки що це сумнівний продукт і навіть той же самий Hayden Tactics, який виглядає геть смішно, грається куди приємніше. Рекомендую зіграти, спробувати. Мені сподобалося, але страждаю неймовірно, мов слот-машину кручу. Наразі у мене все. Дякую за перегляд та мирного нам неба.